Євромайдан у Рівному, який учора тимчасово згорнули через негоду, сьогодні відновив роботу. Щоправда, оновлені намети активістів привернули увагу не тільки активних рівнян, а й комунальників.
Спочатку міліція підходила, але все нормально, все мирно, без всяких там, ну тобто все добре. А після того приїхали з комунального господарства, і ми, ну, по суті, людина, яка в нас за це все відповідає, просто написав заяву про те, що в разі пошкодження нами бруківки ми за неї відповідаємо матеріально. Хоча, ну, <laughs> ніби нічого такого не планується. Ми собі зробили смітник великий в себе в наметі, от, тому якби зі сміттям теж нічого не повинно бути.
У наметі продовжують збирати підписи рівнян. 4 тисячі уже зібраних листівок «Рівняни обирають ЄС» місцеві активісти передали сьогодні адресату до представництва ЄС у столиці. Тим часом приватного автоперевізника, який учора ввечері віз групу людей на Київський майдан, даївці двічі зупиняли на Рівненщині і на Житомирщині таки завернули назад.
В Житомирі, не доїжджаючи до Новоград-Волинського, на посту ДПС, начальник поста ДПС во главі із своїми працівниками, яких було до 10 чоловік, зупинили нас з машинами, з мигалками, як якісь преступників, і почали нас тримати. Півгодини була перевірка документів. Люди молоді мерзли.
Через півгодини привезли постанову про розшук майна боржника, бо той не сплатив 510 гривень штрафу. Маршрутку поставили на арешт майданчик. Активісти померзли кілька годин, знайшли нічліг і таки дісталися до Києва вже наступного ранку. Перевізник каже, про проблеми його попереджували.
Телефонували інспектора ДАІ, які закріплені за мною. Я не буду називати їх прізвище. Вони мене попереджили, щоб я їх не їхав на Київ.
На Київ таки вирушить звернення до керівництва держави з вимогою продовжити євроінтеграційний курс України, яке прийняли сьогодні на позачерговій сесії депутати Острозької міської ради. Обласні обранці анонсоване на сьогодні позачергове засідання облради перенесли на середу. Чи приєднаються вони до євроінтеграційних настроїв, покаже голосування. Рівненські ж студенти обіцяють припинити завтра навчання і вийти в обідню пору на головний майдан обласного центру. Ольга Міхньова, Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.